Минулого тижня працівники дошкільних освітніх закладів нашої громади вітали на семінарі колег з Приютівської та Онуфріївської громад. Перша зупинка педагогів була Червонокам'янський заклад дошкільної освіти «Малятко». Перед початком роботи для гостей провели екскурсію закладом.
Наші педагоги творчі, вони завжди в пошуку. Працюють за програмою «Впевнений старт» та «Українське дошкілля». В садочок дітей водять з задоволенням. Батьки дуже задоволені садочком. Завжди відвідують всі батьківські збори, всі свята.
Семінар розпочався із онлайн-презентації дошкільних закладів громади. Опісля начальник відділу освіти Віта Симоненко ознайомила присутніх з навчальною та практичною базою освітян.
Садочки нашої громади, колеги із Приютівської громади вже бачили, да, можуть порівняти, що у них змінилося, да, які зміни відбулися. Я думаю, що зміни відбулися на краще.
В громаді вперше, до того були в Олександрійському районі. Садочки завжди мають, мали гарну матеріальну базу, бачу ремонти. От, наприклад, в Червонокам'янському бачу, що ремонти дороблені, матеріальна база забезпечення покращилося, тому, мабуть, процвітають. Дуже раді за пропозиції. Ми були минулу, мабуть, влітку, не пам'ятаю, ми були в Онуфріївці. Дуже приємно, що за час в війни, воєнного стану ми маємо можливість, дякуючи З С У, бувати в інших садочках та обмінюватися досвідом. Адже раніше ми були в Олександрійському районі, ми спілкувалися з цими садочками, з усіма, а зараз, так як громади повідокремлювалися, дякуємо, що маємо таку можливість.
Та найбільша увага семінару була приділена саме інклюзивному навчанні. Адже при Попельнастівському відділі освіти вже не один рік працює інклюзивно-ресурсний центр, що дає можливість надавати якісні освітні послуги діткам з особливими потребами. Цей центр не лише тісно співпрацює з викладачами нашої громади, а й іншими педагогами.
Дитина з особливими освітніми потребами. Сьогодні ми з вами будемо про це і говорити, да, і ви будете е, е, бачити і заняття, і наш директор інклюзивно-ресурсного центру проведе з вами заняття, розповість вам, як у нас відбувається і проводиться робота з дітьми з особливими освітніми потребами. Я хочу вам сказати, що інклюзивно-ресурсний центр і той колектив, який працює в інклюзивному, в інклюзивно-ресурсному центрі, він дуже тісно співпрацює із закладами освіти і із закладами дошкільної освіти.
У нас в закладах дошкільної освіти не так багато ще таких діток, то намагалися сьогодні донести, як правильно організувати цю роботу, тому що не всі ще керівники знають це питання. Тому знайомили, як організувати, як правильно прийняти дітей, як потім працювати з ними.
Е, Ну і в вересні місяці ми для наших асистентів проводили навчальний семінар, то я сподіваюся, що в цьому напрямку ми вже е, донесли їм, як правильно працювати. Вони е, вже менше запитань, як кажуть, вже робота йде.
Опісля теоретичної частини педагогів дошкільних закладів зустрічав Попельнастівський садочок «Капітошка». Там завідуюча Алла Олійник ознайомила колег з роботою дошкільного закладу. Потім на педагогів чекала цікава та пізнавальна екскурсія до культурно-освітнього центру «Толока».
Роботу семінар почав з Червонокам'янського закладу дошкільної освіти «Малятко», де було акцентовано увагу саме на роботу в інклюзивній групі. Потім учасники семінару переїхали до села Попельнасте, де відвідали Попельнастівський заклад дошкільної освіти «Капітошка», а потім захоплюючу екскурсію, яку для них провів Валерій Жвенко, директор культурно-освітнього центру «Толока». Маємо надію, що всі учасники почерпнули нові знання та мають позитивні емоції по завершенню цього семінару.
Сьогоднішній захід, який ми переглянули, був дуже цікавий і змістовний. І мені сподобався сам підхід, який нам показали, як організовують заняття, що саме заняття для діток, які потребують інклюзивної освіти.
Вивчати нове, обмінюватися досвідом, пізнавати цікаве та корисне в умовах сьогодення – головна мета зустрічі. Сподіваємося, що педагогічний досвід наших освітян стане корисним для педагогів інших громад.